Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Боже, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 5 квітня 2023 року. Сьогодні у нас вітерець, так як ви бачите. Але хочу, друзі, сказати таку тему, що хоч і вітерець, але на вулиці так не сильно прохолодно. Вчора було прям дуже жарко. Сьогодні з вітерцем, але також доволі непогано. На завтра там також файна погода, ну а з післязавтра обіцяють дощі. Але я дивлюся, що у людей позасипало снігом так, що зимою не було таких снігопадів. Ну, проти погоди не попреш, як то кажуть. У нас колись років, по-моєму, 2 тому назад зацвіла вже в мене оця ось алича крупноплідна гек. І вже по цвіту лупасив сніг, і такі ось прям були ті наметні, так скажемо, на гілках із цвітом. Якось так. Оце вже так видвигаються бруньки на деревах, друзі. Вийшов так, як то кажуть, пройтись, прогулятись. До речі, вчора робив прививки, ось позаматував пакетиками, робив у розщеп прививку. Це сюди крупноплідну абрикосу, получається, привив, брав у сусіда. А сюди ось на крупноплідну вишню, вже така ось брунька, прикалірував, я вибачаюсь, привив цю аличу. Ой, кажу аличу, не аличу, а черешню. На аличу глянув і сказав, вибачайте, привив на вишню черешню. У мене там також росте черешня. Подивимося, що з цього буде. Ось так ось заізолював, як то кажуть, під ізоляцію. Це ось посадив черенків, смородини. Треба буде вибрати, де краще ті пагони. І залишити по 3-4 штуки, а решту пообломувати. Отак ось просто скопав, зробив борозду, повтикав. Ну нічого, розпускаються вроді. Небагато, ну так, хоч це просто для себе. Щоб було, да і все. Друзі, ну що, виноградник ще вкритий під чорною плівкою, практично я його і не трогав. Це тут шматок білої плівки я приоткрив і все. А от під білою плівкою вже брунька набухає. А покажу вам на Юпітеру, так наче ось-ось скоро відкриється. <laughs> Якось так.
Це ось уже, друзі, вода витікає. Це ось уже така брунька, як ви бачите, набухша на цьому, на Гарольду. Бачите, який має вигляд. Це ось так само набухає і там, і там. Це я так приоткривав трішки. А це ось тут у мене талісман. Так ось дивіться, вже прям як видвинулось. Як вам його показати. О. Вон, вон, вон. Ось де. Заразом зразу до Юпітера підійдемо. Покажу Юпітер. Ось, дивіться. Такий ось Юпітер. Отак уже видвинулась брунька на Юпітеру. Там і там, тут ось. Ось де. Друзі, якось так. Ну, обіцяють у нас без сонця і ще буде дощик, та ще буде і прохолода. Але головне, щоб без заморозків. Я думаю, то буде файно все. Це ось тут кеша. Тоже так само стартанув також. Ну, а те, що в землі ковирятись не буду, я знаю, що там ще все закрите. Якось так під чорною плівкою. Поки відкривав. Але так як бачимо, тут нічого такого страшного немає. І тут земля ось прям холоднюща. До чого я і вів розмову колись і знімав відео, що чорна плівка, вона йде як холодильник, як холодильна камера. Якось так. А мені багато людей кажуть, та наоборот, біла плівка, вона не така. Але, друзі, хочу сказати, що я вже провірив, і я знаю, що чорна плівка, вона йде як холодильна камера, а прозора плівка, вона йде як гаряча капсула. Якось так. Вітер, бачите, який бутилку як тягає. Це ще бутилка в мене. Я сюди розводив препарат від мух. Плівку тягає також. Ну, нічого. Тут ще нічого не приоткривав, тому що я знаю, що воно там все холодне. Ну, друзі, якось так. Працюємо потроху.
Це така вже у нас вишенька. Це ось яблунька вже отак ось той такий вигляд має. Це ось кажуть побите, це кажуть, що тут жучок якийсь був чи є. Ну не знаю, зробив одну обробку, це вже скоро треба буде робити другу обробку. Уже ось ось буде відкриватись. Оце вже у нас така так розкривається ожина. Також. Ну, нічого. Коротше, все йде своїм чередом. Як ти не крути, 5 квітня. Так що, друзі, така картина. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим родинам, у ваші домівки, саме головне вашим рідним, близьким, друзям. Саме головне це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській Богом даній землі. Слава Україні! Все буде добре. Вороги покинуть нашу країну і будемо працювати в тихій мирній країні. Друзі, дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.